Всім привіт, який ви клас? Розкажіть, будь ласка, які у вас емоції від сьогоднішнього дня? Вам подобається все? Так. Які станції ви вже пройшли?
П'яту, шосту, другу і третю.
Не виникало ніяких складнощів? Ні.
Ні.
Ви молодці, все, махайте. Це наш улюблений одинадцятий клас. Що, що це відбувається? Розказуйте свої враження.
Серйозно? Залазь мішок. Давай, давай, я буду. Що там? Що там з ногами?
Я більше сюди не прийду. Ваші враження?
Шикарно.
Це наш головний волейболіст ліцею. Після Макса.
Після тебе, що після тебе?
Для мене. Не розказуй.
Артем Рибанець, учень одинадцятого класу. Ти стоїш на станції якійсь?
На жаль. Да, це називається станція булава.
І що тут потрібно робити?
Оце якщо що булава. Кидаєш м'яч.
Куди?
Кидаєш, ото бачила, там рекорд поставлено. Ти докинеш?
А давай на ти докинь. Давай.
Спорим далі.
Бам!
Да.
Бам! Жорсткий флекс. Е, як тебе звати?
Денис мене звати.
Як?
Денис. Денис.
Денис Мойсюк, учень одинадцятого класу.
Так.
Розкажи, будь ласка, про свої враження. Як тобі цей день?
Це доволі веселий день, гармонійний. Да.
На якій ти станції?
Я на першій станції, да. Веселий чобіток, ніби як.
І що там треба робити?
Що підкидати? Може, ти спробуєш?
Мене там тільки що випробували вже. Артем Ткачук.
Хорош.
На якій ти станції?
Яєць.
І що там треба робити?
Кидати м'яч.
Пішли, покажеш. О!
Станція «Закинь писанку у великодній кошик».
І як успіхи? Який це клас?
Вміють закидати, це вже прийшов восьмий Б клас. А так була малеча. Дуже вправні. Молодці, супер.
Не, не відмовився, напевно.
Ірина, які ваші враження від сьогоднішнього дня?
Надзвичайні.
Чесно. Вам подобається стояти на сонечці?
Ідеально. Це те, про що я мріяла весь навчальний тиждень.
Володимирівна, що вам в школі подобається найбільше?
Червень, липень, серпень.